Осінь своєю сирістю та вітрами спонукає нас всіх закутуватись у тепленькі м'якенькі речі. А як же виглядати при цьому стильно та модно? Ви на ютуб-каналі Території мінімальних цін, і у мене для вас є декілька порад, як виглядати круто цієї осені. Дивіться далі, про що сьогодні будемо говорити. Хіт осені – трикотаж. Що саме носитимуть модниці? Класичний костюм і спідниця в клітинку – родзинки сезону. Стьобаний верх і яскравий шарф – вибір дизайнерів. У глядачів нашого ютуб-каналу завжди є перевага, вам не треба чекати сейлів та великих знижок. Адже в кожному випуску зашифрований промокод, яким ви можете користатися для того, щоб ваш шопінг був ще приємнішим. Цього разу хочеться подарувати вам щось тепленьке та м'якеньке, тож обрали для вас ось такий трендовий шарф у клітинку. Про умови розіграшу трошки згодом, тож дивіться цей випуск дуже уважно. А зараз перейдемо до теплих трендів, і хіт сезону – це, звісно ж, трикотаж. Адже він еластичний, комфортно прилягає до тіла, зберігає тепло і в ньому просто зручно. Must-have цього сезону – кардиган. Кардигани стали альтернативою курткам і чудово комбінуються з будь-якими речами. Модні дизайнери всесвітньо відомих фірм у своїх колекціях показали, як кардигани поєднуються з джинсами, водолазками, штанами, спідницями і не лише. Пропонують носити кардигани із сукнями та навіть шкіряними костюмами. Невід'ємним елементом модного сезону залишаються светрики та пуловери. Експериментуйте та створюйте свої власні модні образи. У цьому сезоні в тренді жіночі джемпери, пуловери та светри із подовженими рукавами, які не лише прикривають долоні, а й спускаються нижче. Особливо мені дуже подобається така особливість, адже ручки мають бути у теплі. Також я вивчила колекції модного одягу і зрозуміла, що дизайнери вирішили не обмежуватися лише довгими рукавами. Модний жіночий трикотаж в стилі оверсайз знову ультрапопулярний. Також актуальні моделі з крупними візерунками, косами та джгутами, або гладке в'язання з мохера чи ангори. Безпрограшним варіантом для осені, як і на усі сезони, вважаю костюм. Він має бути в шафі у кожної модниці. Про трикотажні ви самі все знаєте, це дуже зручно. А я хочу сказати, що зайвим точно не буде цього сезону класичний чорний костюм. Комбінуйте його з тепленькою водолазкою або однотонною сорочкою і завжди будете навколо себе створювати ефект вау. А у вас є спідниця в клітинку? Якщо ні, то треба терміново купити, адже цього сезону вони в тренді. Спідниці з картатої тканини з'явилися в гірській Шотландії ще в шістнадцятому столітті. Насправді тоді це був широкий шматок вовняної тканини в клітку, яку можна обернути навколо тіла, щоб утеплитися і захиститися від холодних вітрів та негоди. Багато часу минуло, але спідниці в клітинку час від часу повертаються у моду. Як і цього сезону, вони знову у топі. Ще хочу розповісти про модні тенденції у верхньому одязі, адже цього сезону виходять на арену стьобанки.
Стібок надає одягу неповторний стиль і шарм, перетворюючи навіть звичайні речі на рельєфні. На піку популярності об'ємні куртки вільного крою та подовжені стьобані пальта. Підберіть собі щось у такому стилі, вам точно сподобається.
І нарешті розповім вам про те, як виграти ось цей м'якенький трендовий теплий шарф. А умови розіграшу дуже прості. Напишіть нам у коментарях, які з наших порад ви б з радістю використовували та як би їх поєднували у власних стильних образах. І ми рандомно оберемо переможця. А також не забувайте вказувати ваш нікнейм в Інстаграм, адже саме туди ми будемо писати. І невід'ємним атрибутом будь-якого теплого образу, звісно, є шарфи. Адже вони не лише утеплюють, але й надають шарму та загадковості вашому образу.
Оду шарфам можна співати до безкінечності, адже вони того заслуговують. Але я сьогодні дам кілька практичних порад. Об'ємні шарфи чудово впишуться в образи з пальтами. Вони можуть бути в'язані або у вигляді хомута чи снуда. Також у тренді чарівний на дотик кашемір. Під шкіряну куртку можна підібрати об'ємний шарф, а от з жакетом чи блейзером стильно виглядатимуть тонкі і довгі шарфи або шовкові платки. Із неочікуваного ультрамодні цього сезону шарфи з хутра. Це нереально ефектно і ви точно матимете вигляд на мільйон.
Тож час утеплюватись, і це легко можна зробити в мережі шопінг-центрів «Територія мінімальних цін», адже тут є все на будь-який смак. А ще обов'язково скористайтесь промокодом на знижку, адже це класно зекономить ваш бюджет. Підпишіться на наш YouTube канал і поставте нам лайк за нашу роботу. І не пропускайте наступні випуски, адже з нами цікаво. До зустрічі!